Вподобайку, продовжуємо грати в Хойку за Україну з модом Above All. І продовжуємо цю неймовірно довгу війну. Це жах. Ну це прям жах. Але теоретично я б міг би сюди зайти. Так, мене відбивають з цієї провінції, а я не бачу сенсу її прям тримати. Окей, якщо вона втримається, то хай втримається, але прям цілеспрямовано її тримати не бачу сенсу, так. У нас все виробляється, все потрохи йде. Ми пробиваємось ось тут. Видобуток ресурсів, нормально. Це був останній видобуток ресурсів. Угу. Ей, інженерів наперед. Да, і мені не подобається те, що тут відбувається. Не хочу, щоб падали мої союзники. І це Західні Балкани вистави небезпечні. Ви всі? Окей. Ти зупинись, іди куди йшов, і ви в шістьох. З цієї армії. Ви до цього тримали тут провінцію. Цікаво. Погнали сюди. Не можна було б сюди зайти. А, але це рівнина. Не хочу. Ось сюди б можна було б зайти. Там як концентрований наступ сюди. Болото? Болото. Це не так просто буде, окей. Ви 6, я б... У вас 8, ого. Я б хотів вам захистити Белград. І тут, ну, тут є всі можливості атакувати з Белграду. Типу, пройтись в Нові Сад, Тешевар. Або підзахистити їх тут. Або ж відбити звідси. На Італії сконцентрувати. Все важливо. Жах, в цьому та й проблема, що важливо все. А піхотку мені не вистачає. Мені більше піхоти. Це єдине, що б я хотів. Японія. Я чекаю на Японію, поки підійде Японія з цього боку. От вона нам багато чого спростила. Так, як вийшло, що вже пустий. Не знущайтесь наді мною. Одного сюди, одного сюди. Дивіться, знову масово атакуйте. Вперед. Контрнаступ. Надто багато ви очікуйте. Знову стоп. Поки що стоп. Вбиваємо їх тут, в Ларісі. Через shift сюди. Афіни. Білоград. Я не хочу, щоб тут хтось капав. Я не хочу. Мені потрібно, щоб союзники тут активніше розширялись. Американський альянс. Це максимально важливо, так ви. Фронт, яким я зайду в Афіни.
В чому проблема союзників? Висадитись кудись сюди на північ. Але вони потрохи, до речі, звільняють південь, ну, ой, північ Африки. Було б прекрасно, щоб вони повністю його звільнили. Одну дивізію звідси сюди. Ні, навіть ось так. Трьох сюди. Сюди. А! Сюди. Сюди. Ми зараз, замість того, щоб дати їм висадитись, можемо взяти їх в оточення. І вбити, поки вони тут виснажені. Вас до кінця сюди. Дайте мені піхотку. Більш піхотку, богу піхотку. Ходжу. Цю провінцію. Мені прям хочеться взяти цю провінцію. Так робимо. З цього не дуже вигідного наступу. Як ми візьмемо? Так, плюс одна досить хороша позиція. Ой. Кого біса? Ти сюди, ти сюди, тебе зупинити звідси сюди. Ще одну дивізію сюди. Ви втрьох кудись сюди. Упс, хтось в оточенні. Ой. Він Білград впав. Ви ні на що не здатні, ні на що. Греція зупинена зараз буде. Так, стоп. Кого біса у нас тут відбувається? Сорі, я перезавантажусь. Що це тут взагалі відбулося? Я тут вже упустив цей момент, коли зайшли якогось біса в Луцьк. А як вони це зробили в сенсі? Як я це дозволив робити? Я не дам сюди зайти. Куди, щоб вони не підійшли в підкріплення. Все. Все буде. Луцьк втримається. Я взагалі не розумію, якого біса там відбулося. Так, тут. Зможемо сюди зайти? Виглядає, що так. Одну дивізію з вас сюди. І трьох з вас сюди. Коротше, ми маємо зайти в ту провінцію. Тут. Угу. Погнали. Сюди. Сюди. Тут буде красиво. Я б впав, але критично сподіваюся, що Білград впав. Хочеться вірити, що Югославія не такий критичний елемент нашої оборони. Блін. Я б сюди встиг підійти. Хоч мінімум затримати їх. Тобто одну дивізію точно сюди треба. А, тут ви є. Сюди підходьте. Ні. Все. Греція закрита нормально. Тут провінція під Луцьком не дуже себе почуває. Одну рівень укріплень. Стоп, чому? Ми в цю провінцію не змогли зайти? Ви не змогли? І не показали мені, що не змогли. Куди хочеться зайти? Ой, цю провінцію хочеться втримати, точніше. Ну, в цю провінцію зайду. До речі. Тепер. Ну, тут нема постачання в двері. Просто візьму його. Просто візьму регіон. О, новий потяг! Він легше виробляється просто. Ну і навіть тримай більш кращу. Так, а що в мене по вам? Да, тут ідеальний. Ідеальний набір для тримання гарнізонів. Так, стоп, що?
Та як ви здали цю провінцію? Я забороняю здавати цю провінцію. Ну. Що? О. Покращив. Ну, да. Я хочу здавати цю позицію. Я її маю втримати. Я її зобов'язаний втримати. А, тут не всі в захисті чомусь. Окей. Тяжко, дуже тяжко. Ой, я вже ж нічого не було. Ну, цей вузол постачання треба взяти. Більше вигідний наступ. Більше вигідний наступ сюди. Ну, найбільше, навіть про що я шкодую, що я не почав, що я з самого початку гри не робив ППОшка. З ППОшкою би нам було б легше. Це факт. Нам потрібно було ППО з самого початку. Замість арти використовувати ППО. Оце б нівелювало перевагу в війні, перевагу в повітрі ворога. Так, тут вигідний наступ. Вигідний наступ тепер сюди. Вони думають, що можуть мені зробити проблему, то вони дуже сильно помиляються. Сюди вигідний наступ. О, ось. Ось вже їх вузол постачання. Сюди. Сюди. Підкріплення. Ось сюди. Сюди. Нова вантажівка. А на мене вистачає вантажівок, давайте нові виробляти. Вони не дорожче по об'єму виробництва не дорожче виходять, але вони якісніші. Ну що, авіацію на якесь дуже далеке майбутнє. Що? Є плюс вузол постачання. Далі не страшно, Східні Балкани не хочеться висадку. Сюди. Терміново. Ви маєте врятувати Болгарію. Та-та-та, вони одразу намагаються мене там зупинити. Удачі вам. Да, атакуємо. І одразу сюди. Підкріплення сюди. Прикол в тому, що ось тут якраз таки в них будуть військові заводи. Нормальна кількість військових заводів. Наприклад, ну тут 1, 2, тут 1, тут 1, тут 2, 4, 1, 3. І ось тут 4, 8, 5, 7, ось Челябінськ, нам треба Челябінськ, Тюмень пройтись. Ой, туди майже нереально нам буде зайти. Не зараз. Точно не зараз. Але Нижній Новгород взяти треба, бо ми ще сильніше їм погіршимо справи з постачанням. Буду чекати, поки цей вузол постачання запрацює. Ви знущаєтесь? Сорі, я перезавантажусь зараз. Мої дивізії замість того, щоб побіжати, поплили по морю. Яка це тупість? Ми просто так тратили. Якщо я дозволю їм поплити, я про це не знав. Блін, ось це дратує. Ось це дратує. Не попереджайте. Окей, ось тут добивайте. Мене дратує, ось в грі не вистачає ось цих попереджень, типу, зараз буде ось це. Будь уважніше. Твої дивізії пливуть по морю. Будь уважніше. Бо це важливі сповіщення. Ай. Що, будемо навіть залишати дивізії на перекриття висадок? Цієї провінції.
Ігнорувати Афіни. Ось так. Це цим трьом дивізіям. Всім іншим я поки що хочу ось тут не робити скорочення фронту. Вже вузли постачання. Мої дивізії також підійшли. Контрнаступ спочатку сюди. Тупі наступи, мої союзники спокійно йшли. Тут вигідні наступи, вони в них не йдуть. Може, оточення постворюємо зараз. Тут красиво, як мінімум, виглядає. Ой, ой. Де? Хтось зараз в оточенні буде. Упс. Красиво. Де атакуєте? Та не хвилюйтесь, я буду вас зупиняти. Постачання працює. Так, стоп, ти вже маєш працювати, запрацюй. Ось цим мене дратує, що, коротше. Обіцяють, що він в один час запрацює, а по ітогу він не працює в той час, який обіцяють. Бо, по ідеї, до нього вже доїжджає всі потяг. О, все, запрацював. Нарешті. А тут вибуваємо. Хороші дивізії, прекрасно. Далі, сюди. Ні, я хочу так само зробити. Удар звідси сюди і зробити мені оточення. Та погнали. Навіть так, в них так само проблеми, як і в мене з забезпеченням щільності дивізії. Скільки тут? 12 дивізій було. Ого. Сюди. Двох сюди. Ось сюди ще зараз це підійде. Просто взяття Нижнього Новгорода — це щось. А, ні, я думав, я повністю їм ось цю залізницю відріжу. У них все ще буде лишатись ця залізниця. А, і ось чому їм тут більш-менш нормально, бо в них Ярославль тут є. Здається, вас прибрати взагалі? А піхотка йде. Ні. Піхотка має піти на поповнення дивізії. Рятуючих так сюди. Ну, якого біса тут відбулось? У мене ж все зелене було. Я пам'ятаю, все було зелене. А, гра, мені. Знову ж, мені не вистачає хоча б якоїсь комунікації з гри, щоб гра казала, ось тут в тебе проблеми. Бо в мене, типу, я постійно бачу зелені кружки, потім різко повертаюсь, а воно там прорив. Прорив. Як мені з цим жити? Ось тут воно все ще. А! Ось тут, типу, відбили мене. Я не розумію цього. А, хоча б якась комунікація. У нас з тобою був. Ого! Це аж сюди я перезавантажився. Та ви знущаєтесь наді мною. Але при цьому тут все зелене, все красиво. А якого біса ви не встигли зайти в Луцьк, якщо ви туди йшли? Поясніть мені цей момент. Все. Дякую. Куди більше людей? А в них там навіть танків нема. Встиг підійти. Це якийсь бред. 38 дивізій перекидаю на свій фронт.
Навіть через це я пропустив ось тут можливості. Дивізії, які тренуються, бо хай піхотка поповниться на тих, хто в нас вже існує. Було б цікаво зайти в цю провінцію. Цим буде. Я вже зайшов, прекрасно. 899 є. В цю провінцію б зайти. Треба з вас сюди, щоб вони не заважали мені заходити. Можливо, сюди зайти. Взяти їх порт. Порт забрати, і це оточення буде прекрасно. Так, тут. Тяжкувато місцями. Зараз розберусь. Думаю, щоб цей вузол постачання просто запрацював. Звільняємо. Так. Вони нас забрали. Якого біс? Як ви. Чому ви їм дозволили це зробити? Да. Через те, що я перезавантажився, ми втратили момент. Типу я в попередні рази це робив в ідеальні моменти, а зараз я перезавантажився і відволікся на інший фронт. І через це в нас зіпсований ідеальний момент. Є. І закриваємо тут. Ну, 4 дивізії. Це вже хоча б щось. Це вже хоча б щось. Якого біса тут відбувається? Встигнете? Встиг. Це максимальний рівень наземних укріплень прийдуть по цьому всьому. Це взагалі не прикольно все, що тут відбувається. По того я ось ці 8 дивізій, які виділяв на наступ ось тут і звільнення союзників, я вимушений буду перекинути сюди. Ну, бо вони знаходяться в цій армії разом. Разом з цією армією. Давайте поки почекаємо, не будемо поспішати. Не будемо робити поспішних рішень. Що дозволимо їм тут себе трохи піддавити? Японія. Мені потрібно. Поки що так виходить, що ми даємо їм тут себе давити. Що не критично. Ну, типу, з деяких провінцій справді можу дати себе відбити. Наприклад, з цієї, у них тут є постачання. Замість того, щоб намагатись триматись в цій провінції, можна ось тут в лісі стати і не паритись. Так само, як я нема сенсу сильно за цю провінцію триматись. І за цю нема сенсу триматись сильно. Треба забрати, так це вузол постачання цей. Це прям треба взяти. О? Ні, Івано-Франківськ поки що за нами. Дайте, я забороняю віддавати їм Івано-Франківськ. Ну, знущайтесь наді мною, це справді не прикольно. Це не прикольно. Це 24-ка. Видалити всі накази. Звідси. Сюди.
І сюди. До речі, ви також звідси? Ви звідси, ця 24-ка звідси. Ця 24-ка. Ось тут, ось тут і ще твої дивізії. А, і ось тут трохи. І Севастополь. Та не треба. Приєднайся сюди кудись. Але, блін, мені прям дуже прикро, що я вимушен ось так робити. Перекидувати війська, які я розраховував наступати, і яким б я б наступав. Я б типу тут справді допоміг дуже сильно нашим союзникам, якщо б був би тут. О, якщо ви тут стоїте, може вас перекинути на наступ в Італію? Що у вас в ресурсах? 1 250 000 максимум лишилось, у вас максимум 456 тисяч. Ви збільшили виклик. Угу. Мені треба, щоб японці пришвидшились. Вони і так йдуть вздовж ось цієї лінії вузлів постачання, і типу, насправді не так далеко лишилось. Не так далеко, як може здатись. І якщо... Коротше, нам треба дочекатись японців. Це головна мета. Ой! Якого біса ви дали їм вибити себе з великих лук? Це прям тупо, те, що ви дали їм це зробити. Ось цій провінції не тупо дати себе вибити, вона невигідна дуже. Да, все, ні, цю провінцію ми не тримаємо, з цієї провінції ми відходимо. Та й відходь, не треба туди йти. Я вас нормально прошу, не треба. Не треба. Ні, це хорошо, що хай вони стоять там. На контрнаступ тут. Насправді, коротше, далеко ми не пройдемо. А, ні. Ту провінцію я б не хотів здавати, ми тоді розширимо фронт. Ну, цей вузол постачання є, він просто ще не працює. Якщо він запрацював би, було б легше. Він вже мав би працювати. Що, в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory, яка вийде через... Ну, колись вийде, але скоро тут на неї буде демка, тому додайте її до бажаного, щоб не опустити цю демку. І більше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!